Так, хочемо зняти обзор на шпагат для тюкування. Ось в минулому році працювали отаким сірим Агротекс. Ось він. Хочемо зрівняти його з нашим українським Agropack. Товщина одинакова, п'ятикілограмова бухта. Що той, що той, що цей чотиристо, цей написали навіть триста шістдесят чотириста. Розмір бухти видно зразу. Даже центральний отвір тут побільше. Та і так по наружі. Наружний діаметр теж буде української побільше. Ну, це таке, може бути намотана по-різному, того вирішили зважити. Візьмемо чотири бухти Агротекса. дев'ятнадцять сто, а написано п'ять кілограм. Вже трошки не вистачає. І візьмемо чотири бухти Agropack. дев'ятнадцять і вісім. Тоже трохи надурюють, но все равно на чотирьох бухтах сімсот грам. Я думаю, на якусь сотню тюків хватить. А це отак. Цю роблять у Борисполі. І раніше такою тюкували, то гарна нитка тюкувати, що ця, що ця, але ця мені наче тут її менше по кілометражові. Так, інформація щодо шпагату є в інтернеті, характеристики, ціни. Думаю, кого цікавить, знайдете. Або телефонуйте чи пишіть в коментарях, щось підскажемо, якщо є якісь питання.